Всім тим людям, які сьогодні мають зайві кілограми. От почуйте мене уважно, будь ласка, це не для мене потрібно, тому що я скинула 25 зайвих кілограмів і сьогодні можу сказати, що я абсолютно здорова людина. Саме головне, коли людина каже, у мене немає грошей за що скидати зайві кілограми, хочу вам сказати, на це абсолютно не потрібні великі кошти. Вам потрібно всього-навсього 50 гривень в день для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Це картопля в мундирі, якийсь буряк, яйця і ферментована капуста. Всього вам буде цього достатньо. Розділіть, будь ласка, на сніданок, обід та вечерю, ще додайте якусь курку і все. А для спорту не потрібно йти купляти дорогий абонемент в зал. Всього потрібно піти на одногодинну прогулянку на свіжому повітрі швидким темпом. І вже через місяць ви себе не впізнаєте. У вас буде багато енергії, буде міцний сон, ви зранку будете прокидатися бадьорі, красиві, усміхнені і без набряків.